Улюбленою темою журналістів нашого краю є на сьогоднішній день можливе закриття шахт. Безперечно, за п'ятдесят років вугільники внесли вагомий вклад у розвиток міста. Та зараз свої проблеми керівництво галузі перекладає на комунальні підприємства, котрі забезпечують нормальне функціонування копалень. Роботу будь-якої копальні неможливо уявити без водопостачання, а вода у наші дні такий же товар, як і вугілля, і за неї слід платити. Понад п'ятнадцять тисяч кубічних метрів аш два о щодоби постачає Червоноградводоканал своїм споживачам. Щоправда, не всі сумлінно сплачують за надані послуги.
Значить, гірники нам заборгували більше шести мільйонів. Значить, заходи, які ми будемо приймати до боржників, це будемо відключення робити. Значить, сьогодні ми відключаємо шахти від водопостачання, тому що з першого числа ми отримали повідомлення від Львівобленерго про те, що при несплаті за спожиту електроенергію Львівобленерго буде відключати водоканал. Також ми таку саму телефонограму дали і на центральну збагачувальну фабрику, яка теж заборгувала більше двісті тридцять тисяч і не платить теж, не виконує графіки погашення заборгованості. Так, так само ми сьогодні відключили і збагачувальну фабрику.
Енергетики вже неодноразово обмежували подачу світла вугільникам. Схоже, що і керівництво Червоноградводоканалу терпець увірвався. Причиною таких дій стало попередження Львівобленерго про можливе припинення енергопостачання об'єктів підприємства.
За електроенергію ми на сьогоднішній день винні шістсот, шістсот шістдесят тисяч, шістсот шістдесят тисяч, і обленерго обіцяє обесточити наші водозабори. Вони спочатку обесточують адміністративне приміщення, а потім обесточують і водозабори. Я думаю, що до цього не дійде, звичайно. Ми приймаємо всі міри, які можливі. Ми вчора зв'язалися з, з Львіввугілля, з помічником генерального директора, це Мисак був на нараді, ми з ним вели розмову таку, він, вони обіцяли, що проплата буде сьогодні-завтра, проплата повинна пройти.
Незважаючи на непростий фінансово-економічний стан, керівництво водоканалу не планує припиняти водопостачання дитячих садочків та гуртожитків Д П «Львіввугілля». Як нам стало відомо, станом на перше березня вугільники проплатили водоканалу двісті п'ятдесят тисяч гривень.